Всім привіт! З вами знову я, Зоряна, на каналі Зіркові Досліди. Сьогодні ми будемо робити простий, але дуже цікавий та пізнавальний дослід. У нас сьогодні є два яєчка, дві склянки, розчин оцтової кислоти столовий дев'ять відсотків та вода. Отже, починаємо наш експеримент. Обережно, обережно ложимо яйця. Одну склянку ми зальємо оцтом, а другу водою. Обережно наливаємо. Отже, ми щойно залили і бачимо, що вже стається. У склянці зі звичайною водою ну нічого не стається, а у склянці з оцтом вже відбувається реакція. Ми побачимо результат через двадцять чотири години. Привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш експеримент із яйцями. Ми залишили яйця, ну, на, на ніч. Проминуло трішки менше, ніж двадцять чотири години, а тепер приступаємо до нашого експерименту. Спочатку подивимося на наше яйце із водою. Тверде, як було. Ось таке, як було яйчик. Міцний горішок. А тепер дістаємо яйце, яке було у оцті. Там вже почала здиратись шкірка. І, бачите, воно ще й м'яке стало і збільшилося в розмірах. Ну добре, ми його легесенько промиємо. І вже здирається плівка повністю. Воно стало м'яке, а шкарлупа зовсім злізла. Знаєте, який висновок можна з цього зробити? Яєчна шкарлупа, як і наші зуби, складається із кальцію, а оцет роз'їдає цей кальцій.
А їжа чи газована вода, фанта, напої, кока-кола і все таке інше. Це також впливає на наші зуби і роз'їдає емаль наших зубів. І тоді вони стають крихкими і розпадаються. Тож потрібно регулярно чистити зубки, щоб такої реакції не сталося. Баскетбольне яйце. Вам подобається цей експеримент? Ви хочете побачити нові експерименти? Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Думаю, що ви будете чекати нових дослідів. Бувайте!